Усім привіт! Мене звати Маруся і я радо запрошую вас на свій в'язальний канал Марусина Скринька Рукоділля. Зараз я знаходжуся в чудовому місті Радивилові і пропоную вам подивитися мій перший невеличкий в'язальний епізод саме з цього невеличкого красивого містечка на заході нашої неньки України. Щиро бажаю вам усім приємного перегляду.
Вітаю, мої любі! Ось до якого процесику у мене потягнулися руки першим, як я приїхала до мами у відпустку. Нагадаю, хто ще не знає, ми зараз гостюємо у моєї мами на заході нашої України в Рівненській області, місто Радивилів. І сьогодні у мене четвер, і з самого ранку я вже встигла трішечки пов'язати. Дівчатка, четвер – це в мене 24 липня. Я взяла зранку ось цей процесик. У мене не було дуже <laughs> багато часу, тому що потрібно готувати сніданок і обід на всю сім'ю. Зараз ми з Арінкою біжимо по справах. Нам треба записати Арінку до стоматолога, себе записати до стоматолога, тата записати на масаж. Тато через тиждень до нас приїде, можливо, трішечки більше. От, поробити купу справ, <laughs> дещо купити, і тому якось так. І ось цей процесик я взяла в роботу і зрозуміла, що я дуже хочу його пов'язати. Нагадаю, що це моя футболка поло, яка буде, і це я в'яжу уже перед. Спинка у мене вже відв'язана. І мені дуже хочеться вже дов'язати перед, почати збірку цього виробу, зробити обробки горловини і низу, і лише потім я планую вив'язувати рукавчики. Так, нагадую ниточку, ви, напевно, вже забули. Ось така приспособа у мене. Так, ниточку я вже десь трішечки, дівчатка, вимастила. Чи може при транспортуванні, чи де, але я думаю, вона відпереться. Перша ниточка – це в мене ось такий бавовняний шнурочок, це 100% бавовна італійська, софт писалася. Метражем десь приблизно 300 метрів на 100 грамів, але вона ж така, дівчатка, тонюсінька. Я її навіть на спицях 2,5 не могла в'язати. Вона отак скручується і дуже тонюсінька. І додаю я ось таку паєтку у вигляді ось таких квіточок на бавовні. Бачите, яка в мене приспособа? Хто так ще вміє? Позичила у донечки оцю піквік-паличку. <laughs> І ось так воно в мене ось так крутиться. Тут стоїть бобіночка бавовни. Так, отже, я цей процесик беру до кінця. Молодець, донечко. Донечка каже, що зубки почистила. Отже, цей процес я беру до кінця тижня в роботу і буду намагатися тут щось дов'язати. Так, і покажу ще один процесик зараз, який в мене буде в якості дорожнього. Наступним процесиком, який я хочу взяти в якості дорожнього, це буде ось ця футболочка. Я її дуже гарно пов'язала в дорозі. Якщо ви не бачили цей епізодик, я вам рекомендую. Я брала в'язати цю футболочку в дорогу, вона була ще навіть не на стадії відділення рукавів, і я такий гарний шмат пров'язала. І це мене дуже-дуже надихнуло. Тут у мене спиці номер 3. Я не сказала, в попередньому процесі у мене 3,5 спиці, а тут у мене 3. В обох процесах у мене дерев'яні спиці, це Knit Pro Symphony, а ось у цьому це в мене Licky Blush. От. І так як цей процесик, в принципі, не займає дуже багато місця, і моточки невеликі, ось що залишилося у мене від першого моточка, у мене таких два. Я вирішила, що я зараз поставлю маркерочок і буду цей процес лицевою гладдю в'язати, коли в мене донечка буде гуляти на дворі, я буду біля неї в'язати. Тому ось цих два процесики, дівчатка, два плечових, так, два плечових я беру в роботу на ось цих четвер-п'ятницю. В суботу, скоріше за все, ні, ми в суботу поїдемо в село збирати малинку. От, але, можливо, і зранку мені ще вдасться щось пов'язати. А поки що беру працювати цих два процесики. Ось так мені захотілося раптово зовсім інших процесів, ніж я планувала. Але, ну, якось так.
Вітаю, мої хороші! Привезли ми на Західну Україну спеку. Прийшли ми з донечкою в парк. Зараз я вам обов'язково донечку покажу. І що ви собі <laughs> думаєте? Усі лавочки, усі на сонечку. Добре, що я взяла з собою, як вам так би показати, сорочку.
І сижу під горішком гарненько на сорочці. Зараз буду в'язати, а зараз вам покажу свою донечку, яка катається. І куди ти їдеш, мадам?
Хочу там побігати.
Побігай.
Туди залізти.
Тільки обережно.
Я
Тобі не жарко, доню?
Жарко.
Жарко, може, десь в холодок підемо?
Я тут посиду трошки і піду.
Добре. Посидь. Ку-ку. <laughs>
Ну, в холодочку, звісно, добре.
В холодочку, звісно, добре. Дівчатка, хочу вам показати пано, яке є на будівлі нашої міської бібліотеки. Дивіться, яке красиве, намальоване. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Слова Тараса Шевченка. Дуже красиво і дуже так автентично.
Мама, мене фото.
У мене Арінка дитя фастфуду. Вона любить піцу і суші. Ви таке бачили? У неї, напевно, паличками виходить їсти краще, ніж у мене. Ну, сьогодні після прогулянки вона мене розвела саме на маки. Маки її їсти найзручніше. Арінка, смачно?
Угу.
Ну, смачного тобі, донечко.
Так, мої любі, маю невеличкі результати, скажімо так, у вигляді рукавчиків, ось таких невеличких, але все одно рукавчиків. І маю дов'язаний до талії топ, футболку. Ось стоїть маркерочок. Це результат роботи мій за вчорашній день, тобто я пров'язала тіло. У мене закінчився моточок ниточки, і другий моточок я спочатку приєднала і дов'язала рукавчики, і потім буду вже дов'язувати тіло, і також буду понизу в'язати ось таку біленьку резиночку. Дуже подобається мені, як ця обробка виглядає. Чесно вам скажу, от прямо супер. Коли була одна біла кокетка і ось це коричнево-бежеве <laughs> жовте тіло, воно виглядало якось так доволі дивно. А от коли з'явилася уже біленька обробка, мені здається, що тепер воно виглядає уже більш-менш гармонічно. Буде ще білий низ, і воно буде вже так, знаєте, в ансамблі виглядати. На вішачку, ну, поки що виглядає ось так. Я дуже хочу показати вам до кінця цього епізодику готову футболку. Я думаю, ви вже це <laughs> зрозуміли, що я так стараюся. От, ну, хоча б в непопраному стані, хоча б в дов'язаному, тому я працюю максимально багато над цією футболкою. Ось зараз дівчатка на камері помітила, що в мене є ось тут участок, де в мене скакнула щільність. І це участок, коли я взяла в роботу, коли в мене було ось так дов'язано і довго лежало, а потім я взяла в роботу, бачите, які скачущі петелечки, йо-моє. І в мене таке буває, ніколи за собою таке не помічала, бачите, тепер ось на камері видно чудово. Ну, я дуже сподіваюся, що ВТО це все виправить. А так мені подобається. Мені подобається оця вся така рябість, п'ятнистість. Ну, чесно, подобається. Ну що ж, піду працювати, бо <laughs> якщо я не буду працювати, не зможу вам виконати свою обіцянку і показати її готовою. Гарного дня! Арінка!
Моє вітанечко, дівчатка, ви знаєте, <laughs> я тут у мами викручуюся як можу на рахунок фону знімання. То на покривалі, то на подушці. Ну, от що не зробиш, ніяк не можу придумати, як прилаштувати мені, на що мені приклеїти, скажімо так, фон, який я маю. Так, суть мого підключення не в цьому, а в тому, що сьогодні субота, мали ми їхати збирати малину, але у нас задощило. Задощило настільки, що навіть з дитиною не можемо вийти в магазин. Я то сама би вийшла, але вона не хоче залишатися в квартирі. І що я вирішила? Ну, раз у мене не доля попрацювати на благо нашої родини, <laughs> буду працювати на благо себе. І працювати над топом своїм полусяйвом. І почала я думати над обробкою. Мені потрібно обробити краї виробу, зв'язати повністю комірець оцей поло, обробити все. Ну і, звісно, тоді вже буде з цього всього виходити, як я буду обробляти рукавчики. Чомусь у мене останні 2 дні була ідея зв'язати цю резинку один на один гачком. В одну нитку, дівчатка, я попробувала, в одну нитку ось цього шнурочка без паєточок. Дівчатка, геть не годиться, воно просто таке тонесеньке, таке діркаве. Перемотала я, спробувала в дві ниточки, ніби непогано. Я ніколи не в'язала ось цієї резиночки один на один гачком, і все одно вона, мені здається, що вона в мене виходить не така, як у людей. Чому вона в мене не така? Не можу сказати, але ну, сама ідея непогана, тільки б вона в мене виходила так, як має бути. Але я потім вирішила спробувати спицями резиночку один на один. І, ви знаєте, мені дуже сподобалось. Я взяла спиці трієчка, якраз в мене від моєї футболки літечко звільнилися спиці. І ось попробувала я. І дивіться, мені здається, непогано. І не тоненько дуже сильно, і не товсто, і пластично. Хоча бавовна не буде тримати резинки, але, знаєте, якісь задатки тримання резинки все-таки в цьому курдуплику є. Ну, я чисто так, ви бачите, що я навіть на одній ниточці це все робила, щоб даром не портити пряжу, тобто не використовувати. Я все одно це все буду розторочувати. І все-таки вирішила я в'язати спицями резиночку один на один понизу і буду пробувати обробляти Горловинку так само. Попробую, що в мене з цього всього вийде. Ну, а поки що пішла його доробляти. <laughs> Ну, скажімо так, тіло зшивати, мені треба зшити. І мені вже тоді буду підбирати петельки понизу і в'язати резиночку один на один. Якось так, мої хороші у мене справи. І знову вітаю вас, мої хороші. Ну що ж, у мене вже понеділок, і ви знаєте, чомусь я не можу ввійти в цей ритм зйомок правильний. Коли я вам в неділю підводжу підсумки, ви в неділю чекаєте відео, а я розслабилася. <laughs> Я, якщо чесно, і вчора особливо нічого й не робила, але ніяк так не вдалося мені відзняти для вас відео, тому роблю це сьогодні в понеділок, тому що я помітила, що у мами дуже слабенький інтернет, і відео навіть на 40 хвилин монтується і загружається, завантажується дуже довго. Тому вже коли буде. Пробачте мене, мої любі, я у відпустці. Так, ну що ж, непогані дні були якраз у мамусі перші, хоч такі, знаєте, акліматизовані, треба все зробити, треба з усіма зустрітися. Ми пішли до стоматолога, ми перевірили Арінчині зубки. Я записалася на прийом до свого стоматолога, ми відвідали мою подругу. У мене в Радивилові живе подруга мого дитинства, найкраща подруга. Ми завжди, як приїжджаємо, обов'язково зустрічаємося, багато часу проводимо разом. Ми багато гуляли і, ви знаєте, не дивлячись на це, мені якось вдавалося вклинювати в оцей свій розпорядок днів відпустки в'язанячком. І в мене є готова робота, мої хороші. У мене є готова робота, це ось ця моя футболочка. Я обов'язково вставлю підзйомки її на собі, тому що я не уявляю, як вам її <laughs> показати по-іншому. Але, ну, ось така вона вийшла. Вона вийшла дуже класна, але єдиний малесенький нюансик, вона вийшла трішечки, напевно, Менша, ніж я очікувала. Я чомусь думала, і собі так в мене було в голові записано, що ця пряжа Summer, вона роздається. Чому я так думала? Тому що вона не роздається. У мене, принаймні, не роздалася. І в мене ця футболка вийшла, напевно, більше по фігурі, ніж оверсайз. Але, не дивлячись на це, вона гармонійно виглядає і в області ось тут кокетки, і по рукавчиках. Тобто вона вийшла по фігурі скрізь. І причому доволі так непогано, на мою суб'єктивну думку, це виглядає на мені. Тому я зараз вам ставлю підзйомочки, як це виглядає на мені, і ми далі продовжимо. Так, що я хочу сказати. Пряжа у мене залишилася, у мене було два мотки ось такого коричневого секційного кольору, і в мене залишилося її десь півмоточка. І в мене залишилося десь грам 30 білої пряжі. Отже, якщо добре розібратися, то у мене десь в районі 200-220 грамів. Нема у мами тут вагів, не можу я вам конкретніше сказати, але мені пішло ось на цю футболочку. А можливо, я і помиляюся, але мені здається, що десь так, в районі 200-220 грамів. Вона вийшла доволі класна, вона вийшла симпатична, і я впевнена, що вона дуже класно впишеться в мій гардероб. Єдине, що з собою сюди до мами я не взяла ніяких речей, з якими можна було би її носити. Ну, тому якось так. Але нічого, я думаю, що я дуже класно буду носити її на роботу у серпні-вересні місяці. І вона навіть непогано, мені здається, буде дивитися під піджак, під кардиган. Ну, побачимо. Повернуся додому, поміряю, скажімо, речі, з які я збираюся її носити. І, можливо, вам тоді вже в готових роботах, як буду знімати готові роботи липня, це вже буде десь у серпні місяці, я вам тоді це все покажу. Так, ніби все сказала. Нагадую, що я в'язала її круглою кокеткою, зверху донизу, спицями номер 3. Резиночки 2,75. Так, і тепер давайте поговоримо про мій другий процесик.
який не став готовою роботою, але який забрав у мене стільки часу, дівчатка, що це просто капець, я вам серйозно кажу. У мене тут на дуже такій стадії незвичній. Посередині рядочка я зупинилася, навіть не знаю чому. Ну, так у мене вийшло. Отже, це моє майбутнє полосяйво. Ви бачите, що я дов'язала передню частинку, боже, як воно <laughs> сяє! Дов'язала я перед, виконала я всі шви, бокові, плечові. Зробила я обробку по низу, я робила її в дві ниточки. І тепер, дівчатка, я виконала обробку, почала, верніше, виконувати обробку по горловині. І тут, дівчатка, я застосувала спиці номер 2 і одну ниточку. Ось так воно в мене виглядає, дівчатка, скільки я разів це перев'язувала, ви собі навіть не уявляєте. Першу планочку я, по-моєму, 3 рази перев'язувала, а другу на 16-му разі я просто вже перестала рахувати. Чогось у мене не дуже виходило. Але воно виглядає зараз дуже акуратненько. Можу вам показати, як це все виглядає дуже акуратно. Потім я зробила подвійну резиночку ось тут по горловині, і вже зараз я перейшла до вив'язування самого комірця. Спиці номер 2. Процес дуже помаленький, тому що ниточка шнурочок, і дуже часто я, скажімо так, всередину ниточки попадаю ось цими гострими спицями чи агушками. Але мені все одно ними найзручніше в'язати. Пробувала я деревом, ні. Ось так воно зараз виглядає, дуже класно має бути, дуже акуратненько. І в мене тут залишилось дов'язати комір і дов'язати рукави. Ну, я сподіваюся, що на наступний тиждень, вірніше цього тижня, бо вже ж понеділок, я з цим справлюся. Буду дуже старатися, тому що роботи ніби й небагато, але вона стільки часу займає, що то капець. Отже, ось такі у мене результати. Непогано я попрацювала цих 3 дні, можна сказати, тому що вчора я взагалі не в'язала, тільки зранку трішечки. А четвер, п'ятниця, субота я, в принципі, потрішки між оцими своїми справами я потрішки працювала. Тому в мене є готова робота. У мене є дуже гарно просунута друга моя робота, і це все, над чим я працювала. Я щиро сподіваюся, що такий невеличкий епізодик вам зайде, ви порадієте за мене, за те, що в мене є готова футболка, і щиро сподіваюся, що прийдете на моє наступне відео, де я буду обов'язково дов'язувати ось цей топ сяйво. Це не топ, це полосяйво.
Так, ось так. Дякую вам за те, що були зі мною. Обов'язково чекаю наступних зустрічей. Обнімаю вас. Не забувайте, я вас дуже-дуже люблю. Па-па!